ай ті Step School. У вас лишилось всього три категорії: фізика, хімія, секрет.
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 Ох, які ви хитрі.
Ризикові.
Що ви хотіли там побачити?
Історію.
Е, зарубіжну літературу.
Історію зарубіжної літератури. Ну що ж, ви обрали категорію секрет. В цій категорії захована біологія.
О, нормально.
Удачі. <laughs> Увага на екран.
Червона книга, да?
Які котики.
Да, ми це вчили, я би теж вчила.
На фото ви бачите п'ять тварин із Червоної книги України. Назвіть кожну тварину. Час пішов.
Друзі, ну це. Це, це
Ласка.
Команда,
зубр, це дик,
Ласка.
я хочу сказати, що
це дикий лис.
Ні, це не дикий лис, заяць, це ласка.
е, ось ця от тваринка зверху, посередині, бачите?
Третя, це що? Це жук якийсь.
Друзі, он.
Три секунди, дві, одна,
Як ласка виглядає, не пам'ятаєте?
Їжа.
стоп.
Їжа.
Команда, розказуйте мені, що це за тваринки?
Значить, перше, це в нас зубр, як ми бачимо. На другій картинці це ласка, дуже, мі- дуже хорошенька.
Ласка. Угу.
Е, Третє це жук-рогач. Четверте це дикий котик.
Так.
І, значить, п'ятий з такими милими вушками це довгоукий їжачок.
Я приймаю ваші відповіді. А тепер увага, правильні відповіді.